До хати. Татусь мак дотирає. Будемо сідати вечеряти. Олесику, ти де?
Я йду.
А ялинка, яка у нас красуня. М-м, ні в року татусь ялиночку зробив. Синочок, а ти заслужив вечерю? А що ти робив до вечері?
Креплики робив.
Креплики робив. А ще що робив? А ще вроді би і горіхи то любив, ні?
Да, і горіхи тулили.
А горіхи для чого?
Для кутів.
Для куті. А яка у нас кутя? З чого буде?
Смачна.
Смачна. А з пшениці чи із рису?
З пшениці.
З пшенички. А чому з пшенички, знаєш?
Знаю.
Легенду знаєш, яка побутує?
Легенду ні.
А що ти знаєш про пшеничку? От я тобі розкажу таку легенду. Ще колись мені бабуся розказувала, що коли матінка Божа тікала з немовлятком від слуг царя Ірода і побачила, що чоловік каже, оти, чоловіче, ореш поле, в скорім часі врожай збиратимеш. І побігла далі. І коли слуги Ірода добігли, воно диво сталося. Чоловік орав, а вже і почав жати пшеницю. І каже, гей, чоловіче, чи ти не бачив ту жінки з дитинкою? Ні, каже, не бачив. І слуги повернулися назад, а матінка Божа врятувалася від слуг Ірода. Отому і пшеничка, кажуть, є однією із найголовніших страв цього вечора. Татусь, ну як, мачок вдався?
Звичайно, що вдався мачок.
А що ти нам побажаєш?
А що я побачу? Дай Бог зачекати рік, щоб було краще, як торік. Всім здоров'я, щастя, благополуччя, удачі, всіх земних благ.
Дякуємо. А ти, синочок, що побажаєш нам?
Дай Бог, щоб дочекали відтепер за рік.
І щоб було краще, як торік. Хоча нам нема чого нарікати. Дякувати Богу за все. Ну, татусь, затирай мачок і будемо сідати вечеряти. Ух, старається татусь. О, пішов запах уже сосни. Потрошечки. Зараз ми обкуримо вечерю нашу.
Може й помогти?
Ні, тут повинна сама жінка робити. Все погано відходить від нашої вечері.
Саме жінці.
Тричі так треба зробити.
І запрошую хлопців до вечері вас. Прошу до вечері.
Дякуємо, сідаємо.
Святим вечором будьте здорові. Татусь.
Дякуємо, дай Бог року.
Синочок, зараз я повинна. Дай Боже дочекати відтепер за рік. Давай, Олесику.
Дай Бог відчекати і тебе за рік.
М-м-м. Смачненька кутя. І чого ніхто не хвалить?
Ммм, смачненька кутя.
Смакота.
Дай Бог, щоб так було смачно цілий рік нам, хлопці. Ой, а що ж в тій куті там є в нас? І горішки, які Олесик толубив.
Це я, я, я.
І що там? І родзиночки. І тато навіть горошку кинув туди солодкого.
Драже.
Повинна на столі бути капуста з горохом, бо кажуть, це на достаток. О, і борщ з вушками, з гри, з грибами, і риба, і голубчики за матусиним рецептом. Ну, кутя, я бачу, вам смакує. І грибочки, татусь, західноукраїнські, справжні, і креплички. Дай Бог, щоб так було цілий рік у нас, як сьогодні на вечерю. М-м-м. А узвар який смачненький. Як тобі? Пшеничка смачно?
Ммм, да, да.
М? Угу. Смакотище. Не гойдайся. Не можна спиратися в цей вечір. Бо, кажуть, цілий вечір буде, цілий рік буде спина боліти. Але й мак гарненько татусь розтер. От підріс Олесь і зовсім став несерйозний. Як узварчик. Класно. М? Смачно.